Готова машинка наша, це у нас Camry п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, я їх постійно плутаю. Америка, коротше кажучи. Магнітола сюди стала на десять дюймів. Оця вся рамка у нас була замінена. Приємно тепер отримати такий от сучасний апаратик. Звичайно, тут у нас всі додатки, як у любому Android. Все бачите, Play Market, також хороше охолодження є, YouTube і так далі. Замінили камеру заднього огляду, штатну камеру поміняли. Тепер не тільки можна побачити там банально стовпчики яких, якісь, а прям в деталях все ідеально видно, гарно. І також, коли ми рухаємось назад, навіть для Toyota це не пос-, не завжди є така можливість, щоб по каншині підтягнуло активну розмітку. А, також каншина у нас затягнула кондиціонер. Тепер людина не тільки на кнопочках тут це все може бачити, а і, а і на екрані. Його можна, в принципі, убрати, якщо він буде заважати. Можна залишити, то вже по бажанню. У нас головне меню, тут є також CarPlay та Android Auto. Ось ми підключили наш телефон, можемо користуватися усіма додатками, які є у нас в телефоні. Або користуватися просто тут. Тут це буде швидше. Тобто можна роздати або Wi-Fi, або можна, ось я вам в бардачку покажу, поставити сюди сім-карточку. Ось так от відкривається, ставиться сімка, і тоді це буде набагато зручніше користуватися, ніж через CarPlay або через роздачу Wi-Fi через телефон. В принципі, що вам ще сказати? Кнопочки у нас, звичайно, працюють. Ну, це, скажімо, нікого цим не здивуєш. Все працює. Звук у цій магнітолі вважається найкращий, який існує взагалі.
Створення народної демократичної
Це у нас преміум сегмент. Хотів якусь вам музику якусь включити, щоб,
Сказав, що я з тих, хто.
ну, басить він круто. Ну, це максимальна хороша плата тут по підсилювачу. Також, бачите, будемо ми бачити, якщо у нас не закрита дверка десь, ви це будете все бачити. Тож, кого зацікавив такий от варіант, звертайтесь.